Петрушка, окріп обов'язково, старий бажано, щоб був. І листячко смородини, два листочки. Були хороші помідори, має бути хрін. Три, отаких орієнтовно три-чотири кусочки. Беремо три середніх зубчики часника і обов'язково їх перерізуємо пополам. На півтора літрову баночку ложимо два лаврових листочки. Беремо чорний перець цілий, п'ять штучок. Робимо розсол. В наш кувшинчик входить два літри води. На один літр води повна з горою, з великою горою кам'яної солі. Повна чайна ложка цукру. Тепер гарно все розмішуємо. Вода для розсолу повинна бути або з колодязя, або джерельна.